Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop,
Дітки, відгадайте, хто до нас сьогодні поспішає у гості? Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає. Хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Так, до нас завітала білочка. Білочка маленька, руденька, непосидюча. Живуть білки у лісах, парках та садах, стрибають по деревах. Білочки полюбляють їсти горіхи, жолуді та гриби. Восени білка робить запаси на зиму. Давайте розглянемо гриб. У нього є шапочка та ніжка. Дітки, у білочки велика сім'я. Давайте подаруємо їй грибочки та зробимо аплікацію. А спочатку приготуємо ручки до роботи та зробимо пальчикову гімнастику. Ось цей пальчик в ліс пішов, ось цей пальчик гриб знайшов, ось цей пальчик гриб помив, а цей пальчик гриб зварив, п'ятий пальчик грибок з'їв і від того потовстів. Повторюйте за мною. Ось цей пальчик в ліс пішов, ось цей пальчик гриб знайшов, ось цей пальчик гриб помив, а цей пальчик гриб зварив. П'ятий пальчик грибок з'їв і від того потовстів. Для роботи нам потрібно аркуш паперу зеленого кольору, клей, серветка, вирізані частини гриба та осінні листочки, які ви можете зібрати на прогулянці. Спочатку на аркуш паперу викладаємо ніжку грибочка, а потім над ніжкою шапочку. Ось і вийшов грибочок. Тепер грибок треба приклеїти. Беремо ніжку гриба, перегортаємо, кладемо на клейонку та промазуємо клеєм.
Перегортаємо та прикладаємо до аркушу. Через серветку притискаємо. Потім промазуємо клеєм капелюшок гриба і прикладаємо над ніжкою, теж притискає серветкою. Щоб прикрасити нашу роботу, навколо грибочка наклеїмо осіннє листя. Ось який грибочок у мене вийшов. Діти, сьогодні ми познайомились з білочкою, повторили частини грибочка, зробили аплікацію. Пропоную і вам зробити такі грибочки для білочки. Чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу. До нових зустрічей!